Вони щоденно проходять тяжкі випробування, щоб впевнено, хоча й повільно, рухатися вперед до одужання. Традиційно вся Сумщина об'єднується, щоб допомогти цим мужнім дітям. Усе в рамках акції «До світлого дня світлі вчинки». Серед тих, хто чекає на підтримку небайдужих, 10-річний Дмитрик зі Степанівки.
Ви скажете, що цьому хлопчику тільки-но провели болісну і неприємну процедуру – пункцію кісткового мозку. Усмішка стала звичайною реакцією на постійні медичні маніпуляції, тому що він сильний духом.
Да.
Що тобі зараз тільки що робили? Розкажи, ти розумієш?
Мені робили пункцію, уводили в спинний мозок хімію.
Угу. Тобі часто таке роблять? Вже не в перший раз.
Ні.
Ти не боїшся?
Ні.
Звик уже?
Да.
Почалися температури, несподівано приходив зі школи, втомлений, боліли сустави ніг. Ну, так як він займався панкратіоном і готувався до соревнований, того думали, що це нагрузка із-за тренувань.
Але аналізи, здані вдома, виявилися невтішними. Додаткове обстеження в обласній лікарні виявило у Діми гострий лімфобластний лейкоз, але діагностували той тип онкології, що дає високі шанси на одужання.
Мальчик получил лечение по интенсивным фазам протокола в отделении. И практически впервые он был выписан в феврале месяце из отделения. Он имел все возможные осложнения, которые только бывают. Пневмония, сепсис, стероидный диабет, сахарный. Было подозрение неоднократно на кровоизлияние в головной мозг.
Дмитро вже подолав більшість випробувань. Продовжувати лікування він зможе вдома, контролюючи аналізи та приїжджаючи на підтримуючу терапію раз на місяць, як сьогодні. Але в відділенні онкогематології залишається багато дітей, які потребують підтримки та матеріальної допомоги. Реквізити для грошових вливань на ваших екранах. Більше інформації на нашому сайті tv.sumy.ua. Врятуймо дітей разом. Анна Книж, Андрій Геращенко. На часі новини.